Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми спробуємо з вами навчитися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Як правило, це задачі типу, в яких не дано, що стосується одного чи другого тіла, чи одного і другого невід'ємного, все незнайоме. Наприклад, тисяча сто шістдесят вісім. Давайте розглянемо цей номер і подивимось, коли нам потрібно застосовувати саме рівняння до розв'язання задач. Отже, за перше півріччя Петрик і Юрко отримали разом сорок три оцінки дванадцять з математики. Причому Петрик отримав дев'ять таких оцінок, на дев'ять таких оцінок більше, ніж Юрко. Скільки оцінок дванадцять отримав кожен хлопчик. Отже, давайте подивимось на цей номер. По-перше, ми бачимо, що в нас є дві дійові особи – Петрик і Юрко. Отже, ми про них якраз і складемо коротку умову. Перше, що ми запишемо, це Петрик і Юрко. Тепер давайте подивимось, що в нас сказано в першому о, реченні. За перше півріччя вони отримали разом сорок три оцінки. Пам'ятайте, якщо є разом, то ми можемо поставити сумарну дужечку і написати кількість оцінок, що отримали хлопчики разом. Отже, ми це і зробимо. Сумарна дужечка сорок три. Тепер розберемося з додатковою умовою. Нам сказано, що ні Петрик, ні Юрко невідомо скільки отримали оцінок, але сказано, що Петрик отримав на дев'ять таких оцінок більше. Отже, запишемо, що Петрик невідомо на дев'ять більше. Більше, ніж хто? Ніж Юрко. Тому ми поставимо стрілочку до Юрка. Юрко також невідомо скільки оцінок отримав, тому ми поставимо також знак невідомо. Отже, в умові нашої задачі є два знаки невідомо і співвідношення між цими дійовими особами Петриком і Юрком. Отже, коли в нас записано два знака невідомо, то це якраз показує, що, скоріше за все, прийдеться розв'язувати задачу за допомогою рівняння. Запишемо розв'язання і розберемося. Є особливості в формулі задачі, яку розв'язують за допомогою рівняння. Обов'язково ми, нам потрібно з вами записати в розв'язанні, як ми формуємо рівняння. Отже, позначимо одне з невідомих, один з знаків невідомих за х. Ми знаємо, що х – це невідоме в рівнянні. Причому виберемо менше число. Ми бачимо, що Петрик отримав на дев'ять оцінок більше, ніж Юрко. Тому ми розуміємо, що Юрко отримав меншу кількість оцінок. Отже, запишемо нехай Це перше слово, яке ми обов'язково пишемо. Потім ми пишемо невідоме х і записуємо, що це таке. Отже, нехай х оцінки Юрка. Подивимось на Петрика. Петрика таких оцінок на дев'ять більше. Отже, ми запишемо, що оцінки Петрика – це х плюс дев'ять. Що ми ще не використали в нашій умові задачі? Число сорок три. Це сумарна кількість наших оцінок. Отже, запишемо з вами, що разом кількість оцінок сорок три. І наступне, що ми запишемо, тоді отримаємо рівняння. Нам потрібно з вами скласти оцінки Юрка і Петрика. Оскільки оцінки Юрка позначаються буквою Х, а оцінки Петрика х плюс дев'ять, то з лівої частини рівняння я напишу х плюс х плюс дев'ять. І все це повинно дорівнювати сорок три. Отже, ми отримаємо таке рівняння і спробуємо його розв'язати. Перше, що ми робимо, розкриваємо дужки. Біля дужки за дужкою стоїть просто знак плюс. Це означає, що ми переписуємо, опускаючи дужки, це вираз х плюс дев'ять і не змінюємо знаки. Отже, х плюс х плюс дев'ять дорівнює сорок три. Згадаємо, як ми з вами розв'язуємо рівняння. Невідомі ікси повинні бути в лівій частині, число дев'ять повинно бути в правій частині. Отже, число дев'ять я перенесу. Пам'ятаєте, коли ми переносимо через знак дорівнює, плюс дев'ять змінюється на мінус дев'ять. Отже, х плюс х два ікс дорівнює сорок три мінус дев'ять. два ікс дорівнює двадцять чотири. Між двоєчкою і іксом стоїть знак помножити, тому ми знаходимо невідомий множник, х дорівнює двадцять чотири поділити на два, тобто х дорівнює дванадцять. Що ми з вами отримали? Що це за число х? Що це за оцінки? Чиї? Юрка чи Петрика? Ми з вами повертаємося в початок розв'язання і дивимося, що х – це в нас оцінки Юрка. Отже, там, де х дорівнює дванадцять, я можу поставити знак тире і написати оцінки Юрка або Юрко. Щоб знайти оцінки Петрика, я знову дивлюся в розв'язання, після коми в мене написано А Петрика х плюс дев'ять. Що це означає? Що до числа, яке я отримала в результаті розв'язання рівняння, тобто дванадцять, мені потрібно додати дев'ять. Отже, я записую дванадцять плюс дев'ять дорівнює двадцять один і пишу, що це Петрик. В відповіді я можу записати, що Юрко отримав дванадцять оцінок, а двадцять одну оцінку отримав Петрик. Розберемо іншу задачу.
Про периметри, а саме прямокутника. Пам'ятаємо, що прямокутник – це така геометрична фігура, яка має протилежні сторони рівні. Одна зі сторін називається ширина, друга довжина, а позначається маленькою буквою А і маленькою буквою Б. Отже, номер тисяча сто сімдесят. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметра, а одна з його сторін на дві цілих чотири десятих сантиметра менше від другої. Знайти площу прямокутника. Для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно з вами знайти спочатку ширину і довжину. Тобто ми будемо з вами формувати коротку умову, якраз розглядаючи ширину і довжину. Отже, давайте запишемо. А і Б. Нам не сказано, скільки дорівнює сторона А, і не сказано, скільки дорівнює сторона Б. Отже, ми напишемо А тире невідомо сантиметрів і вирішимо, що це більша сторона чи менша сторона. Хай буде менша сторона. Напишемо на дві цілих чотири десятих сантиметра менше, ніж Б. Б в нас також невідомо, тому ми запишемо Б тире невідомо сантиметрів. У нас ще є одна характеристика – це периметр. Отже, запишемо P дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметра. І нам потрібно з вами знайти S. Спочатку для того, щоб знайти площу, ми з вами знайдемо А і Б. Тобто в розв'язанні спочатку зробимо це. Отже, запишемо розв'язання і знову ми починаємо розв'язання з того, що з вами складаємо рівняння. Оскільки і напроти А, і напроти Б стоїть знак невідомо, це якраз позначає, що ми будемо розв'язувати нашу задачу за допомогою рівняння. Отже, запишемо нехай х сантиметрів. Що можна позначити за х сантиметрів? Я казала в попередній задачі, що краще позначати меншу сторону. Для того, коли ми порівнюємо на скільки-то сантиметрів більше, на скільки-то сантиметрів менше, в принципі, немає значення. Але коли в порівнянні є скільки-то разів, тоді нам потрібно конкретно найменшу сторону позначати. Давайте зробимо з вами наступним чином. Тут з вами позначимо більшу сторону. Нехай х сантиметрів – це b. Тоді А, яка на дві цілих чотири десятих сантиметри менше, буде дорівнювати х мінус дві цілих чотири десятих сантиметра. Бачите, в дужечках я пишу одиниці вимірювання, оскільки в мене вони в цій задачі є.
Я ще не використала периметр. Отже, пам'ятаємо, що периметр прямокутника – це подвійна сума ширини і довжини, тобто два помножити на а плюс b. Що я роблю? Я залишаю два, замість а підставляю х мінус двадцять дві цілих чотири десятих, замість b х. І отримаю вже рівняння. Отже, це рівняння я можу вже розв'язати. Рівняння буде наступне. Те, що знаходиться по праву і по ліву сторону від знака останнього дорівнює. Тобто дванадцять цілих вісім десятих по праву сторону, два помножити на вираз в дужечках по ліву сторону. Оце і буде моїм рівнянням. Давайте його запишемо. Перше, що ми зробимо, ми бачимо, що в нас є множники. З лівої сторони число два, з правої сторони число дванадцять цілих вісім десятих. Задамо питання собі, чи дванадцять цілих вісім десятих ділиться на два? Так, ділиться. Тоді ми можемо і праву, і ліву частину поділити на число два. Так і запишемо. Пам'ятаєте, вертикальна е, лінія і пишемо поділити на два. Що це означає? два поділити на два – один, тобто з лівої сторони в мене залишиться тільки дужечка, з правої сторони дванадцять цілих вісім десятих поділити на два, дванадцять поділити на два – шість цілих вісім десятих поділити на два – чотири десятих. Отже, я отримаю наступне рівняння. Х мінус дві цілих чотири десятих плюс х дорівнює шість цілих чотири десятих. Тепер я знову дивлюся. З лівої сторони в мене повинні бути ікси, з правої в мене повинні бути цифри. Отже, дві цілих чотири десятих я повинна перенести вправо. Біля цього числа є знак мінус, тепер це буде знак плюс. Х плюс х – два ікс дорівнює шість цілих чотири десятих плюс дві цілих чотири десятих. шість цілих чотири десятих плюс дві цілих чотири десятих – це буде вісім цілих вісім десятих. Ми отримаємо знову рівняння два ікс дорівнює вісім цілих вісім десятих. Пам'ятаєте, між числом і іксом, якщо вони написані разом, є знак помножити, то тобто х є множником. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто вісім цілих вісім десятих поділити на два, дорівнює чотири цілих чотири десятих сантиметра. Що ж я знайшла? Я знову піднімаюся на початок свого розв'язання. Я бачу, нехай х тире це сторона B. Отже, чотири цілих чотири десятих сантиметра має довжину сторона B.
Щоб знайти сторону А, я дивлюсь знову після коми, тоді А дорівнює х мінус дві цілих чотири десятих. Тобто я повинна зі сторони Б вирахувати дві цілих чотири десятих сантиметра. Запишемо, і ми отримаємо два сантиметри. Тобто я знайшла сторону А і сторону Б. Останнє, що мені потрібно зробити, знайти площу. Якщо ви пам'ятаєте, площа прямокутника позначається буквою S, як і всі інші площі, і дорівнює добутку довжини прямокутника на її, його ширину, А помножити на Б. Ми знайшли і А, і Б, тому ми можемо їх помножити. чотири цілих чотири десятих помножити на два. чотири цілих чотири десятих помножити на два, ми вже робили обернену дію, дорівнює вісім цілих вісім десятих. Обов'язково в дужечках ми запишемо одиниці вимірювання. Це в нас з вами сантиметри квадратні. І у відповіді ми напишемо якраз оцей вираз. Саме, що мається на увазі, відповідь. Так і пишемо S дорівнює вісім цілих вісім десятих сантиметра квадратного. Або можна написати словами площа прямокутника дорівнює вісім цілих вісім десятих сантиметра квадратного. Отже, давайте згадаємо правила, які ми сьогодні з'ясували. По-перше, якщо в короткій умові напроти кожного з наших виразів А, Б чи Петрик, Юрко стоїть знак невідомо, це означає, що, скоріше за все, ми будемо з вами розв'язувати задачу за допомогою рівняння. По-друге, за невідоме х краще позначати найменше число. Коли у вас на скільки-то менше, на скільки-то більше, немає значення, в принципі, але коли у вас в скільки-то раз більше чи в скільки-то раз менше, тоді має значення. Потім ми використовуємо е, з вами наступне х невідоме, як пов'язана з іншим нашим усним виразом, наприклад, тут з b, Додаємо до х якесь число, чи помножуємо в скільки-то разів. І останнє, чи є в нас загалом скільки є, тобто сума цих двох чисел, чи є в нас якась формула, яка складає ці числа, в які входить ця числа, як, наприклад, тут периметр. Тобто таким чином ми з вами складаємо рівняння. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До наступних зустрічей!